Ну, а ми долучаємо до нашого ефіру Ірину Борзову, голову підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю, шановні українці.
Завтра Міжнародний день ментального здоров'я. Коли ми говоримо про наслідки війни і російської агресії, то часто здається, що якраз ментальне здоров'я відходить на інший план, другий чи третій, так, тому що, очевидно, є речі, які нас вражають, але ми всі по-своєму переживаємо всі ці жахіття і складнощі війни, і впоратися з цим всім нам має на меті програма «Як ти?» першої леді Олени Зеленської. І особливу увагу в ній приділяють також підліткам та дітям, тому що це майбутнє покоління, і не хотілося б, щоб вони мали ось цю ментальну національну травму війни. Ми пам'ятаємо з історії попередніх поколінь, як це було. Чи можете розповісти, з якими проблемами найбільше зіштовхуються дорослі і діти, і в чому різниця?
Доброго дня, шановні українці. Так, за ініціативи першої леді України Олени Зеленської в Україні впроваджується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Як ти», в рамках якої дев'ять міністерств реалізують свої пріоритетні напрямки. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, наслідки повномасштабного вторгнення відчують на своєму ментальному здоров'ї понад п'ятнадцять мільйонів українців, серед яких два з половиною мільйони дітей та підлітків. Під час війни найчастіше діти відчувають страх за своє життя, за життя своїх рідних. Діти відчувають самотність, діти мають проблеми з адаптацією. Дуже часто підлітки відчувають себе некорисними під час війни. З початком повномасштабного вторгнення майже сорок чотири відсотки українських родин були роз'єднані, і це однозначно вплинуло на емоційний стан кожної дитини. Є діти, які, на жаль, побачили смерть на власні очі. Є діти, які були в окупації. Є діти, які втратили своїх рідних. Є діти, які чекають своїх рідних батьків з фронту. Діти дуже часто сумують за своїми друзями, за своїм будинком, за своїм містом, тому що ми маємо багато внутрішньо переміщених осіб, і діти-переселенці відчувають проблеми з адаптацією, тому що це нове місто, нова школа, нові вчителі, нові вулиці. І саме в такий важкий час діти та підлітки потребують особливої уваги та підтримки, в першу чергу, зі сторони батьків, з, зі сторони дорослих, з дорослого оточення, тому що якщо вони не отримують цієї підтримки, дуже часто підлітки занурюються у себе і шукають якийсь свій власний світ, дуже часто це онлайн-світ, що може вплинути негативно і на ментальне здоров'я, і на взагалі подальше життя.
Пані Ірино, а які програми психологічної підтримки дітей, підлітків зараз є в Україні? І найголовніше, як зробити так, щоб про них дізналися якомога більше людей? Тому що українці мають знати свої права, да? На що вони можуть розраховувати? Тому що ми зараз говоримо про ті програми, які є безкоштовними і які можуть бути доступними для всіх.
Так, наразі дев'ять міністерств реалізують свої пріоритетні програми, але якщо ми говоримо за дітей та підлітків, я б заакцентувала все ж таки увагу на програми Міністерства охорони здоров'я, Міністерства освіти та Міністерства молоді і спорту. Але варто розуміти, що єдиним цілим у наданні психологічної допомоги дитині є все ж таки батьки, педагогічний працівник, шкільний психолог та сімейний лікар. Тому, якщо ви бачите, що, для прикладу, дитина-підліток занурюється у себе, має проблеми з комунікацією, має поганий сон, її нічого не цікавить, погано харчується, то можна звернутися до сімейного лікаря. Це саме програма Міністерства охорони здоров'я. Наразі майже одинадцять тисяч сімейних лікарів пройшли спеціальне навчання. На сайті Міністерства охорони здоров'я на онлайн-мапі можна подивитися, в якому регіоні є фахівці з ментального здоров'я. Також потрібно звернутися до шкільного психолога. Зрозуміло, що на сьогоднішній день шкільних психологів не вистачає, тому саме Міністерство освіти впроваджує програму навчання освітян та шкільних психологів. Наразі майже двадцять п'ять тисяч освітян і більше ніж п'ять тисяч шкільних психологів пройшли навчання. Сподіваюсь, що у цьому навчальному році вже у дитячих садочках та у школах а, будуть проходити курси соціально-емоційного навчання для дітей наших, тому, тому що діти повинні розуміти свої емоції. Також Міністерство молоді і спорту на базі молодіжних центрах у сімнадцяти регіонах впроваджує програму «Співдія заради дітей». Також на сайті Міністерства молоді і спорту можна подивитися, в яких регіонах, в яких молодіжних центрах звернутися, отримати онлайн-консультацію або прийти і отримати психологічну підтримку, індивідуальні програми, тренінги як і для батьків, так і для, для дітей. Але варто розуміти сьогодні дорослим, що потрібно в першу чергу звертати увагу на дітей, які поряд. Е, потрібно дивитися е, в онлайн на сайтах міністерства є абсолютно всі програми у напрямку ментального здоров'я, як ти, і реагувати.
А фізичне здоров'я наскільки пов'язане з ментальним в цьому випадку? Ми бачимо на прикладі ветеранів війни, які займаються спортом, це допомагає їм в реабілітації. В випадку з психологічною підтримкою цивільного населення, наскільки спорт є компонентом програми?
Ви знаєте, ви знаєте, насправді для того, щоб підтримати свій емоційний стан, я думаю, що як і дорослим, так і дітям варто займатися фізичними вправами, будь-якою руховою активністю, спортом. Міністерство молоді і спорту у свою чергу збільшує мережу активних парків, саме майданчиків для заняття різною руховою активністю. Наразі залучено вже сімсот п'ятдесят громад, і ми маємо більше ніж сімсот активних парків, і також саме фахівці спорту, спортсмени проходять е, певні навчання для того, щоб е, коли дитина займається спортом, можна було надати першу психологічну та емоційну підтримку.
Так, пані Ірино, дякуємо вам. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, щойно долучалась до ефіру.